Хом'ячка мені на свято в подарунок принесли. Щиро вам скажу, малята, від нудьги мене спасли. Хом'ячок такий чарівний, описати бракне слів. З апетитом неймовірним лиш частуйте, все б він з'їв. Неможливо розповісти, треба бачити усе. Так багато може з'їсти, що й не віриться в таке. Взяти все йому охота, жваво лапками бере, запихає все до рота, щічки, мов мішечки вже. Надзвичайно диво дивне, як вмістити можна так, а йому лише б їстівне, не нажера цей хом'як. Я спитався у матусі, звідки голод хом'яка? А вона сказала, друзі, психологія така. Хом'ячки вони, мій сину, дбають про майбутній час. Звичка в хом'ячків, дитино, назбирати про запас. Все у щоки запихають, спеціальні там мішки, і додому поспішають заховати залюбки. Вдома все вони швиденько витягають з тих мішків, замаскують ще гарненько, щоб ніхто знайти не вмів. Хом'ячка назвав я Тедді. Тедді наш неговіркий, та усе ж вони кумедні, дивовижні ці звірки.